Які заходи запроваджуються органами районної влади щодо розвитку меліоративної системи Ізмаїльщини? Яка ситуація з енергопостачанням в Ізмаїльському районі та як проходить підготовка до наступного осінньо-зимового періоду? Відповіді на ці та ряд інших питань Ізмаїльському телебаченню надав голова районної військової адміністрації Родіон Абашев. Першочергово очільник району детально відповів на питання, яке останній час найбільше цікавить жителів. Мова йде про порядок перетину та перебування у прикордонній смузі у зв'язку із нещодавно прийнятими законодавчими оновленнями.
Постанову 1147 98 року були внесені деякі зміни, які регулюють перебування в прикордонній смузі, і виникло дуже багато запитань у мешканців нашого району, гостей, які тут перебувають, і ті, хто проїжджають через нас район. Запитання дуже різні, і кожен трактує цю постанову по-своєму. Я навіть чув, якщо місто закроють, нікого не буду пускати, випускати. Ну, це все не відповідає дійсності, тому дам пояснення, вони дуже прості і зрозумілі.
За словами Родіона Абашева, дозвіл на в'їзд і перебування потрібен лише тим, хто буде перебувати у 5-кілометровій прикордонній смузі. Натомість прикордонною смугою не вважаються населені пункти та зони відпочинку, які офіційно отримали цей статус.
Якщо громада визначила, от, наприклад, Татару, да, визначила це місце масового відпочинку, такий дозвіл не потрібен. Якщо людина знаходиться в населеному пункті, такий дозвіл не потрібен. Якщо вона рухається з одного населеного пункту до іншого, наприклад, це Вілкова або Приморська, то такий дозвіл не потрібен. Також Приморська, якщо ми зараз говоримо про місця масового відпочинку, також не входить в цю прикордонну смугу.
Фактично, такий дозвіл потрібен лише для перетинання меж прикордонної смуги, які знаходяться за межами населеного пункту, відзначив очільник району. При цьому дозвіл не потрібен тим, хто рухається прикордонною смугою транзитом без зупинок.
Кого ж це все ж таки більше стосується? Ті, хто працює на полі, це більше фермери, у тих, у кого діяльність пов'язана за межами населеного пункту, тому такі люди або підприємства повинні отримати цей дозвіл.
Для того, щоб отримати такий дозвіл, слід звернутися до підрозділу Державної прикордонної служби, який відповідає за цю ділянку прикордонної смуги.
Він отримується в Державній прикордонній службі або листом, або безпосередньо на офіційний сайт, і на протязі 10 днів безкоштовно людина отримує. Якщо це стосується мешканців району, це безстроковий. А якщо це стосується підприємств або внутрішньо переміщених осіб, то воно видається на один рік.
В ході інтерв'ю голова районної військової адміністрації розповів про заходи, які запроваджуються органами влади для розвитку меліоративної системи Ізмаїльщини. Наразі одне з головних питань у цій сфері – відновлення зрошувальних систем.
Зараз обладнання, на жаль, знаходиться не в дуже гарному стані, тому що воно було побудоване ще при Радянському Союзі.
Ну, завдяки управлінню водного господарства, у нас їх три на території, все ж таки це обладнання було в експлуатаційному стані, але воно вимагає і модернізації, і реконструкції, і поліпшення.
Площа зрошення на території Ізмаїльського району складає близько 20 тисяч гектар. В перспективі планується збільшити їх ще на 5.
При районній державній адміністрації разом з обласною військовою адміністрацією і агенцією меліорації держави створена робоча група, завданням якої є розробка ісходних даних і розробка проєктної документації, яка дозволить покращити стан меліоративних систем і виконати це завдання збільшення. Завдання цієї групи відпрацювати і надати свої пропозиції далі, на які будуть виділятися кошти з державного бюджету і з інших міжнародних фондів.
Також очільник району прокоментував можливість відкриття пляжного сезону у селі Приморське. За словами Родіона Абашева, вже здійснюється підготовка. Головною проблемою залишається належне облаштування укриттів цивільного захисту згідно з вимогами воєнного стану.
Зараз там ведуться роботи по облаштуванню міст, де буде забезпечено укриття людей, встановлення вишок, де будуть розташовані рятувальники, і інші заходи, які пов'язані будуть з забезпеченням безпекового перебування людей. Ми плануємо цю роботу закінчити десь наприкінці місяця, будуть підписані відповідні акти, і, ну, я думаю, що море запрацює все ж таки.
Крім цього, один з туристичних маршрутів планують відкрити на території міста Вилкове, розповів очільник області. Наразі тривають перемовини з туристичними фірмами. Прокоментував Родіон Абашев ситуацію з енергопостачанням. Через зростання кількості обстрілів протягом останніх тижнів ситуація в енергосистемі залишається складною. Через це районна влада розглядає питання встановлення газогенераторів.
На що ми можемо вплинути, це підготовка об'єктів теплопостачання, водопостачання к опалювальному сезону. І це в першу чергу забезпечення <clears throat> резервними <clears throat> джерелами електропостачання. Всі вони зараз забезпечені. Зараз ми розглядаємо ще більше технічну можливість, навіть встановлення <clears throat> газогенераторів, які дозволять ну, генерувати електричну енергію навіть для населення. Зараз цю технічну можливість ми розглядаємо.
Вже розпочалася підготовка до наступного осінньо-зимового періоду, повідомив в ході зустрічі очільник району. Всі об'єкти критичної інфраструктури Ізмаїльського району забезпечені резервними джерелами енергопостачання.
Ми обов'язково будемо готові до проходження цієї зими, і я впевнений, що ми її пройдемо навіть так же, як от цю зиму. Тобто особливих проблем, я вважаю, Не буде, і всіх хочу заспокоїти, що все буде добре.
Наостанок голова районної військової адміністрації розповів про те, як проходить мобілізація людських і транспортних ресурсів. Зокрема, Родіон Абашев наголосив на тому, що відповідно до нового закону військовозобов'язані мають оновити свої дані у встановлений для цього термін. Це можна зробити у мобільному застосунку «Резерв Плюс» або в центрі надання адміністративних послуг.
Проблем як таких немає, люди не всі розуміють, що потрібно робити. Присутня деяка паніка, але ми постійно роз'ясняємо. На жаль, досі триває війна і людям Збройні сили України потребують людських і матеріальних ресурсів, тому ми повинні цю роботу виконувати.
Очільник району просить довіряти тільки офіційній та перевіреній інформації, а у разі виникнення питань звертатися безпосередньо до Ізмаїльської районної військової адміністрації. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.